Брати і сестри, я хочу всіх вас, всіх нас підбадьорити цим коротким віршем. Слово Боже каже, що Бог знає про нас все і вникає в наші діла навіть. І дуже сильно нас любить. І тому, починаючи цей рік, хай це буде підбадьоренням для кожного із нас. В цім вірші, друже, Творець Всесильний сказати хоче тобі про це, що ти для нього є дуже цінний. Він не забуде, повір, тебе. Тебе він любить і пам'ятає. На допомогу завжди спішить. Усі проблеми твої він знає. Тебе він хоче благословити. Що ворог знищить, то Бог збудує. Що він розвіє, Бог все збере. Прослав же Бога, і він почує, дощ благодаті з небес зільє. Не все так страшно, як хтось малює. Лякає ворог лиш на словах. Співай же Богу ти алілуя, і він розвіє увесь твій страх. Стань твердо в вірі, подякуй Богу і не виміруй своїх утрат. Господь твій сильний, він має змогу все повернути тобі в стократ. Повір, що Богу ти не байдужий. Повір, Бог може змінити все. Прослав же Бога всім серцем, друже, нехай подяку душа несе. О, алілуя, о, алілуя, тобі, мій добрий святий Отець, хвала й подяка у моїх грудях за все те добре, що ти даєш. Можете сказати амінь? Слава Богу.